Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Нинька з вами ми знаходимося посередині між святами різдвяними. Закінчилося Різдво, зараз будемо мати ще Йорданське свято, а раз нині акурат маємо свято обрізання Господня, Василія і Старий Новий рік. Як годиться між святами, хочеться з'їсти чогось ріденького, легенького, кисленького. І саме під такі критерії підпадає нинішня з вами наша страва, яку я запозичив у одної дуже відомої кулінарки, про яку ми згадаємо чуть-чуть пізніше. Отже, сьогодні ми готуємо огірківку. Зупа з вогірків, з огірків, з гірків, квашених. Як ви можете бачити, ми їх тут вже наготували. Також до тої зупи нам потрібна пора, зеленина, часник, селера, картопля, морква, цибуля. І як же ж між святами без буженини? Маємо вужену шинку, ще кусок лишилося з свят. Ну, сметана, мука і відварений пенцак. Пенцак, я думаю, знаєте, що то таке є. Хто не знає, то скажу перловка. Отже, найперше ми ставимо воду, яка вже у нас була раз закипіла, і доводимо її до кипіння знов, і робимо розсіл із овочів. Для того ми туди дамо той наш розсіл, ми дамо половинку від селери. Можна ще би було додати корінь петрушки. Ну, його в нашій студії нема зараз, то ми обійдемося без нього. Дамо тільки селеру і дамо також трошки вудженого м'яса, в даному випадку шинки. Так. Кладемо розсіл варити. І також беремо шинку. Нарізаємо її скибками. Я думаю, що навіть краще буде взяти з тої задньої сторони. Тут більша площа копченого м'яса. І буде більше чути димом. Пропоную нарізати її порційними кубиками, як до салату. Грецького, нагадую, більшими кубиками. І також зараз відправимо її до баняка. І доки вариться наш розсіл, ми готуємо гірки до нашої зупи. Беремо кілька грубших гірків, ну, 5-6 огірочків. Кілька грубших гірків ми почистимо з них шкірку і потремо на терці. А другу половину наших огірочків ріжемо на покільця. Залили ми трохи води, ну, горнятко друге, і викидаємо Підготовлені гірки для того, щоб вони хвилин 20 буквально покипіли на легенькому вогні. М'ясний і овочевий розсіл доварюється. Тепер ми заготовляємо овочі до нашої зубки. Я особисто люблю, щоб овочі були порізані не так, як колись в державній столові. Такими акуратними кубиками. Думаю, не варто нагадувати, коли ми з любов'ю і старанно приготовляємо їжу, вона має особливо смачний смак. Я думаю, що скільки у нас зупа в невеликому об'ємі, то навіть цілої морквини нам буде забагато. Також ще поріжемо дрібненько цибульку. Що за зупа без цибулі? І також ще дамо трохи модної цибулі. Це називається пора, порей. Думаю, кожен кулінар має свої способи, як він її нарізає. Я люблю її різати грубо. І тепер, щоб не забути, пару зубочків чеснику даємо до наших огірочків. Скажу, що даний рецепт тої зупи я знайшов у такої собі пані Стефи, відомої львівської газдині кухарської, яка в свою чергу взяла цей рецепт у відомої всім кулінарам Галичини Дарії Цвек, яка видала багато цікавих, хітових, я би навіть сказав, кулінарних книг. І за тим рецептом все, що варилося в розсолі, ми виймаємо. Отже, ми коріння селери вибрали і натомість туди даємо, щоб варилася морква. І як вона закипить, додаємо ще трошечки за кілька хвилин після того картофельки, щоб вона вчасно і одночасно разом одне з другим зварилося. Буквально пару хвилин закипіли, як закипіла морква, даємо зразу картофлі. Далі ми готуємо запрашку до наших огірків. І для тої запрашки по давному галицькому рецепту мала би піти якась така невелика лишка сметани. А може трохи ще дамо, воно не пошкодить сметана. І також, оскільки у нас не дуже багато, також неповна лишка з чубком муки. І це маємо замішати. Я думаю, ще додамо трошечки води. Зимної, нагадую. Так, і тепер вливаємо Вливаємо полегенько, тоненькою цівкою до середини, до огірків. Так, доводимо до кипіння і можемо відставляти. Додаємо вже окремо зварену пенцакову кашу або перлову, як можемо сказати, і також даємо її до нашої заправки. І пробуємо, щоб вона плавно, легенько закипіла. Останній інгредієнт, який ми маємо зробити, додати до нашої зупи на нинішній день, то суміш пори і звичайної цибулі, яку також даємо до овочевої суміші. Так. І залишаємо на легенькому вогні, аби воно закипіло і легенько кипіло, варилося до готовності наших овочів. Напевно, ми помітили, що в тому році свята мали прекрасні. Мали чудовий мороз, часом навіть досить дуже чудовий. Маємо достатньо снігу, і навіть тої ночі і вдень випало багато-багато класного білого снігу. Справді, Господь прибілив і прикрасив наше нинішнє свято. А чи задумалися ми і ставили собі питання, для чого ми маємо сніг? Я думаю, що аграрії відповідять технічно і класно. Тому що сніг оберігає озимину, трави і комахи, мікрофлору, мікрофауну, яка під снігом не промерзає і дається їй пережити. Так, це класно. Доцільність – перша відповідь є. Але чи тільки заради доцільності Бог дарував на землю сніг? Ні. Сніг ще дарований нам також для того, щоб прикрасити і розвеселити нас. Пригадую, кілька років тому у календарі Свічадо була цитата на один з днів зимових чиєсь якоїсь великої людини. Як мало для щастя треба, лише щоби падав сніг. Справді, сніг робить людей щасливими, від старого до малого. Навіть водії, хоча часом плюються через сніг, не прибраний на дорозі, але все ж таки радіють снігом. Від малого до великого сніг вчиняє радість і втіху у наших серцях. Ми колись вміли радіти снігу. Я пригадую часи свого дитинства, коли був сніг, школи уроки робилися дуже скоро. І всі йшли десь на сніг, на сніжки грати, йшли на лижі, йшли десь на коньки кататися зимою. А зараз того нема. Ми розучилися справді радіти приємним і дрібним речам, які Бог дає для нашої втіхи. От подивіться, наприклад, приходимо ми на свято один до одного. Колись питали, що? А як ваше здоров'я? А як се маєте? А тепер що питають?
А? Скажіть, будь ласка, який у вас пароль Wi-Fi? Правда? Дійсно. Сьогодні ми змінили цінності. Ми розучили радітися тим речам, які Бог нам дарував. А радіємо технічним засобам, хаджетам, гаджетам і іншим якимось благам цивілізації, які справді нас затуплюють і роблять нас в кінцевому результаті нещасними. Отже, закликаю вас оглянутися навколо на прекрасний Богом сотворений світ, навчитися радіти тими речами, які Бог дає в кожну пору. І, зокрема, сьогодні тим снігом, який ми маємо. Я хочу бачити, щоб на наших гірках, в наших селах і містах було переповнено дітьми, молоддю і старшими, які справді радіють снігу, які совгаються, катаються, які справді прославляють Бога в таких простих і доступних речах, які даровані нам для нашої втіхи. Цінуємо ті дари, Божі дари, які нам Він дарує повсякчасно. Так варили ми, варили ми, як в якійсь казці було, наварили так багато, що в наших баняках не вміщується, тому мусимо переходити до більшого баняка. Тепер саме час змішати докупи нашу овочеву частину зупи. Вигортаємо всі вітаміни до останнього. І також огірково-пенцакову частину нашої зупи. Дуже добре. Змішали і ми ще зовсім не давали лавровий листок і трохи соли. То ми будемо зараз пробувати, чи воно достатньо його є. І обов'язково ще перець. Чорний, червоний, духмяний. Маємо таку суміш перцю, яка суттєво присмакує нашу зупу з вогірків. Так, і ще один зовсім-зовсім останній інгредієнт – розсіл з тих самих квашених огірків. Для тих, хто любить більше кислим, можна його дати більше. Хто любить більш прісніший смак, може дати менше. Я так собі проєктую, що шклянки буде достатньо. Як на мене, ще можна трошечки додати перцю, бо я люблю остре і пахуче. І ароматний. І буквально хвилину часу довести до кипіння. А доки воно закипає, ми готуємо зеленину, щоб прикрасити зверху нашу зупу.
Благословенний Бог, котрий дає нам сніг для нашої радості, нехай благословить і ваші страви, дорогі наші глядачі, і Його сила, Отця, Сина і Святого Духа, перебуде з вами по всі дні вашого життя. Будьте здорові і святі. Христос рождається!